Добрий день, шановні учасники та організатори конференції. Вас вітає вчитель бандури Шевченківського мистецького ліцею «КОЛОРИТ» Черкаської обласної ради Забожко Ірина Миколаївна. Приємно сьогодні бути серед людей, які цінують і розвивають українську культуру. Все, що стосується бандури і бандурного мистецтва, мені надзвичайно близьке і рідне, тому що ось уже тридцять років, як я навчаю дітей грі на цьому дивовижному інструменті. Я обрала тему для свого виступу «Бандурне мистецтво в контексті провідних тенденцій сучасної музичної культури» і хочу поділитися своїми міркуваннями та спостереженнями про те, як давні традиції поєднуються з новаторськими підходами, як бандура звучить у сучасних жанрах і активно інтегрується у світовий музичний простір. Поділитися власним досвідом у вивченні аспектів новаторства в сучасному бандурному мистецтві. Отже, сучасна музична культура – це сукупність музичних напрямів, стилів, жанрів та процесів, що існують та розвиваються у наш час. Музичні традиції дбайливо зберігаються поколіннями митців як безцінний духовно-художній досвід і джерело натхнення сучасного мистецтва. Проте ґрунтуватися лише на традиціях мистецтво не може, адже для розвитку йому необхідне постійне живлення новим творчим досвідом. Життя змінюється і чим далі, тим стрімкіше. Мистецтво, що відтворює його, змінюється разом із ним. У цьому контексті бандурне мистецтво не архаїчна спадщина, а живе, гнучке і здатне до трансформації явище. Бандура – музичний символ України. Останнім часом цей посил все частіше зустрічається у соціальних мережах. Що й не дивно, адже цей стародавній український інструмент, який вже давно став справжньою візитівкою нашої країни, сьогодні заграв новими, трендовими, модними, сучасними барвами. Тема «Бандурне мистецтво в контексті провідних тенденцій сучасної музичної культури» має на меті розглянути, як саме бандура як інструмент і бандурне виконавство розвивається або може розвиватися відповідно до сучасних музичних трендів. Щоб показати, настільки органічно бандура інтегрується в сучасний культурний простір, розглянемо її у контексті провідних музичних трендів двадцять першого століття. Першим пунктом я хочу виділити інновації в репертуарі сучасних бандуристів. Мене, як вчителя бандури, цікавить цей аспект. На практиці в роботі дуже важливо підібрати твори, які б із задоволенням вивчали учні. Ще кілька років назад виконавців із сучасним репертуаром можна було перерахувати на пальцях. Сьогодні ситуація змінилась. Сучасні композитори створюють твори для бандури, орієнтуючись не лише на фольклорні джерела, а на й нові художні ідеї. Створюються сучасні композиції, авторська музика, імпровізація. Паралельно відбувається адаптація популярних пісень і світових хітів для бандури, аранжування, кавер-версії.
З'являються нові проекти, музичні формації, сольні виконавці та гурти. Шанувальників бандури стає все більше. Коли на телебаченні в проектах «Україна має талант» та «Голос країни» бандуристи почали дивувати глядачів не тільки традиційним виконанням народних пісень, але й креативними інтерпретаціями, аранжуваннями та навіть у поєднанні з іншими інструментами або стилями, вони остаточно розвіяли стереотип про традиційний інструмент, показавши його у новому несподіваному контексті. Новаторство – пошук нових форм і засобів виразності для втілення в мистецтві образів сучасного життя. Сьогодні є багато молодих сучасних виконавців, які прагнуть змінити змін, починають експериментувати з грою на бандурі, щоб привернути увагу молоді до національного інструменту та зробити його популярним на весь світ. Ярослав Джус, Валентин Лисенко, Інна Іщенко, Георгій Матвіїв, Марина Круть, Анастасія Войтюк, Тарас Яницький, Роман Гриньків, Маргарита Павлова, Іван Ткаленко та багато інших. В їх руках український народний інструмент говорить сучасною мовою. На бандурі вони однаково легко можуть зіграти фольклорні мелодії, джаз та рок-музику, світові відомі хіти та популярну естрадну музику, охоплюючи широкий спектр жанрів популярної музики. Як прикладом наведу деяких новаторів-бандуристів. Джазовий бандурист Георгій Матвіїв значно розширив поняття про можливості бандури, створив низку нових прийомів гри на цьому інструменті, з допомогою яких неперевершено і оригінально виконує авторський джаз і блюзові композиції. У руках Георгія бандура звучить як оркестр, більш насичено, без використання фонограм, інших інструментів і вокалу. Композитор і виконавець Ярослав Джус, аранжувальник, діджей, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, ініціатор та організатор молодіжних та музичних проєктів. Ярослав Джус представив зовсім іншу, іншу сторону бандурного мистецтва. Зі струн його інструмента звучать металіка і етноджаз, твори Стіві Вандера, Мирослава Скорика. Він упевнений, що мелодіями бандури можна озвучувати фільми. Розуміючи, що бандурою навіть осучасненою продюсери не дуже зацікавляться, Ярослав Джус створив колектив «Шпилясті кобзарі». Бандуристи у стилі музичний шарж почали виконувати кавер-версії світових хітів та українських народних запальних пісень в сучасному форматі.
Справжнім революціонером у сучасному мистецтві став Валентин Лисенко. Він не просто музикант, інструменталіст та викладач, а й справжній революціонер класики, винахідник, інноватор. Після навчання в професійних закладах освіти здавалось музиканту, що щось нове в цьому музичному інструменті не вдасться знайти. Але він пише власну музику і продовжує шукати свій неповторний звук, нове і сучасне звучання. Створив електробандуру, унікальне звучання якої перетворює народну музику на сучасні хіти, а голлівудські мелодії на оригінальні авторські версії. Його кавери на Стінга і Джамалу вражають публіку, а методика викладання гри на бандурі захоплює. У Валентина була мрія нести українську культуру за кордон для того, щоб більше людей дізнались про наш чудовий український інструмент. І в дві тисячі двадцятому році він відкриває в Америці свою авторську школу. Наступний тренд, який можна пов'язати з бандурою – крос-жанровість і ф'южн. Музиканти поєднують різні стилі – класика з електронікою, джаз із фольклором, етніка з роком. Це дозволяє створювати унікальні музичні проекти, які виходять за межі чистих жанрів. Прикладом є творчість Марини Круть, яка є представницею жанру інді-соул та соул бандурної музики. Вона поєднує традиційне унікальне звучання бандури з сучасними елементами інді-музики, створюючи унікальний музичний стиль. Її авторську музику можна почути на найбільших фестивалях країни. Її участь у Євробаченні значно популяризувала інструмент серед молоді. Наступний пункт, який я б хотіла пов'язати безпосередньо з освітою, це освітні та творчі ініціативи, які підтримують розвиток бандурного мистецтва у контексті сучасних музичних трендів. Важливим завданням є формування у молодого покоління розуміння, що бандура не лише інструмент минулого, а й актуальний засіб самовираження. У цьому контексті вагому роль відіграють фестивалі, конкурси, музичні хакатони для підлітків та молоді, де бандура використовується у форматі спільного творення сучасних композицій, поєднуючи гітару, ударні, синтезатор. Фестивалі, присвячені бандури, стали важливими подіями для популяризації інструмента і його майстрів.
Бандура Music Day, Львів Бандура Фест, велике бандурне шоу «Пісня серця» – це одні з таких великих культурних заходів, де бандуристи з різних країн виконують традиційні і сучасні композиції. Різноманітні фестивалі та конкурси для дітей та молоді, «Дзвени бандуру», «Волинський кобзарик», «Чарівні бандура» та інші. На таких фестивалях також проходять майстер-класи від провідних виконавців, виставки, а також академічні зустрічі, на яких обговорюються інновації в бандурному мистецтві. Також важливим фактором популяризації бандурного мистецтва серед молоді є інтеграція бандури в шкільні та університетські програми. Саме в цьому розділі я хочу представити власний досвід у вивченні аспектів новаторства в сучасному бандурному мистецтві. Спочатку, ще десять років назад, це було напис... було написання з ученицею науково-дослідницької роботи МАН на тему осучаснення репертуару бандуристів з метою популяризації народного інструменту. В ті часи ще не настільки інтенсивно висвітлювалися матеріали в інтернет, в інтернет-просторі, а молоді бандуристи лише починали експериментувати, творити щось нове і незвичне. Було цікаво спостерігати та вивчати, як бандура інтегрується в сучасний культурний простір. Переглядаючи відео виступів бандуристів Матвієва, Лисенка, Джуся, було зрозуміло, що незабаром бандурне мистецтво перейде на новий рівень розвитку. Пізніше ми з учнями вболівали за виступ Марини Крут на Євробаченні, були горді тим, що бандура зазвучала на такій престижній сцені світу і постала як інструмент двадцять першого століття. Далі інтерес до цієї теми почав зростати. І коли я почала створювати навчальну програму курсу за вибором «Музичний інструмент бандура п'яті дев'яті класи» для спеціалізованих загальноосвітніх шкіл мистецького профілю, я запланувала всю тематику програми теоретичного модуля для дев'ятого класу саме на тему «Бандура в сучасному українському мистецькому просторі». Є там і розділи «Новаторство в бандурному мистецтві», «Бандура як новий український тренд», «Українська бандура підкорює світ». Взагалі написання такої програми для мене, простого вчителя бандури, було великим випробуванням. Скласти тематику уроків для п'ятьох класів, охопивши всю історію бандурного мистецтва від його витоків і до сьогодення, розробити календарно-тематичне планування, розібратися в, різном, в різноманітті матеріалів. Але я справилась. Програма була розглянута експертною комісією з мистецької освітньої галузі Державної установи Український інститут розвитку освіти та схвалена для використання в освітньому процесі. В минулому році у зв'язку зі зміною статусу нашої школи на мистецький ліцей було введено додатково години з вивчення мистецьких дисциплін, зокрема, новий предмет – музичний інструмент бандура.
Сьогодні, коли в Україні триває війна, вивчати історію бандурного мистецтва особливо важливо. Бандура завжди була голосом народу, вона підтримувала людей в тяжкі часи, передавала правду про боротьбу та зміцнювала віру в перемогу. Знання про цей інструмент і його історію допомагає нам усвідомити, що ми належимо до сильної нації з глибоким корінням. Це формує нашу національну свідомість і вчить пишатися тим, що ми українці, цінувати традиції та водночас розвивати нові форми мистецтва. Викладати цей предмет надзвичайно складно. Весь матеріал потрібно готувати самостійно: презентації, підбір відео, пошук якісної інформації, подання матеріалу дітям. Готуючись до уроків, я відкриваю для себе багато нових імен сучасних бандуристів, вивчаю історію бандурного мистецтва, адже, маючи невеликі знання з цього предмета, зараз маю детально розібратися в усіх темах. Найцікавіше по сьогоднішній темі мого виступу було е, вивчати проект розвитку бренду бандури в Україні «Бандура Стайл». Детально розібравшись, як Ярослав Джусь зумів реалізувати всі заплановані етапи розвитку проекту, була вражена масштабами його діяльності. З моєї розповіді здається, що все так просто, красиво, але насправді не так легко зацікавити сьогоднішніх учнів історією та розвитком бандурного мистецтва, навіть коли все поєднуєш з новаторством і сучасним звучанням. Але якщо хоч у кількох учнів з класу помітний в очах вогник інтересу, це вже щастя для вчителя. Назву ще кілька сучасних трендів, які можна пов'язати з бандурою. Колаборації, спільні виступи з оркестрами, сучасними гуртами, музикантами. Бандуристи можуть грати у складі ансамблів нової музики, електроакустичних колективів, з вокалістами сучасної сцени Олег Скрипка, Віктор Павлік, Тартак, Тінь Сонця, Гоа, Онука та інші. На прикладі бандуриста Олега Слободяна можемо бачити, як електрична бандура гармонійно поєднується з іншими інструментами у рок-музиці. Бандурист – віртуозний музикант, рок-бандурист.
Наступний сучасний тренд – етноренесанс. Зростає інтерес до автентичних мелодій і фольклорних коренів. Традиційна музика часто осучаснюється за допомогою електроніки та сучасних аранжувань. Сучасні виконавці активно використовують етнічні мотиви у поєднанні з електронним звучанням, створюючи унікальні треки, які стають популярними не лише в Україні, а й за кордоном. Анастасія Войтюк – музикантка, яка говорить із світом через струни. Вона грає на старосвітській і сучасній бандурі, співає, пише музику. Її творчість живе на межі world music, інді-фольку і джазу. І щоразу на сцені в Україні чи за її межами вона виводить на світло українську пісню, інструмент і пам'ять. Фольк-ф'южн гурт «Тройзілля», вокалістку якої Анастасія, професійний колектив, який вдало презентує українську культуру на сценах України, Східної та Центральної Європи і дивує слухачів своїм неповторним трактуванням народної музики. Сучасні турецькі, єгипетські та латиноамериканські ритми, витонченість, загадковість бандури та п'янке і водночас басове джазове звучання клавішних – все це український world music від Тройзілля. Інтерактивність і тікток-культура. Музика все частіше поширюється через соціальні мережі. Тренди, кавери, флешмоби формують популярність виконавців та окремих творів. Також важлива активність молодих виконавців у соціальних мережах. Справжнє мистецтво не має часових меж, говорив Платон Майборода. Мистецтво композиторів-класиків перебуває поза часом. Воно завжди актуальне і сучасне. Звернення сучасних виконавців до спадщини видатних майстрів, новітні інтерпретації відомих класичних творів є тому красномовним доказом. Прикладом є дует бі енд бі Project, український колектив, основною метою якого є популяризація українських народних інструментів шляхом пошуку та виконання нового сучасного репертуару. Класичні твори, виконані дуетом по-сучасному, захоплюють та привертають увагу молоді. Виконують вони також музику різних жанрів – класика, рок, поп, електронна, а також авторська та сучасна українська музика. Музиканти активно популяризують, популяризують своє виконання в соціальних мережах та на концертах по всьому світу.
Вражають своєю творчістю, подвигами і військові бандуристи Василь Лютий, Дмитро Романчук, Тарас Столяр, Олег Слободян, Павло Ровенко та інші. Шана і щира подяка їм. Незважаючи ні на що, вони знаходять можливості популяризувати бандурне мистецтво, розвивати відповідно до сучасних музичних трендів. Переважно виконують твори сучасних. Всі розглянуті теми, пов'язані з інтеграцією бандури в сучасний культурний простір, ми розглядаємо з учнями на уроках. Намагаюся залучити їх до творчості та дослідницько-пошукової діяльності, створення презентацій, міні-проєктів, самостійний пошук матеріалів до теми. Говорити про бандурне мистецтво в контексті провідних тенденцій сучасної музичної культури можна безкінечно. Сьогодні бандура – це не лише сторінка історії. Це живий інструмент, що активно змінюється, відкриває нові простори звучання та активно включається у процеси культурної модернізації. Її майбутнє у руках молодих, творчих та креативних виконавців, педагогів, композиторів і продюсерів, які не бояться поєднувати традиції з новаторством, сміливо реалізують всі свої ідеї та задуми. Бандура стає стильною, сучасною і прогресивною. Це частина мрії, яка здійснюється. Саме так бандурне мистецтво може впевнено почуватися в контексті провідних тенденцій сучасної музичної культури. Я щиро дякую всім за увагу.